Місця загодував, але поки суть та діло, можна пороздивлятися мій джентльменський набір, так би мовити. Отже, рюкзак, підсак. Чому саме такий підсак? Тому що він компактний, він швидко розкладається. А саме головне, прорезинена сітка, смердіти не буде. Поталапав, пополоскав, страснув, стряхнув і він чистий, гарний. 4 кілограми у нього поміщалось. Думаю, п'ятерка поміститься також без проблем. Ну, якщо буде якийсь більший, то буде тяжко. Так, тепер про сумочку. Сумочка на одній лямочці, через одне плече. Тобто вона за спиною і одним порухом повертаю, і вона в мене ось так переді мною на животі. Тобто дуже все зручно відстібнути, достати, взяти. Прикольна сумка. Отже, що в мене є? Це в мене рулеточка, метровочка. І ось тут у мене кантерок. Відповідно до нового законодавства, оновленого, здається, від 23-го року, необхідно мати прилад для зважування, прилад для вимірювання. Згідно діючих правил. Так, далі що в мене є? Коробка з мормишками. До речі, чекаю посилку, буде інша коробка. Тоді розкажу, покажу. Тут у мене попапчики там різні, всяке таке. О. І третій карман. О, найбільший. Обов'язково спрей від комарів. Без нього ніяк. Так, це в мене камера, кінжал, мішок для трофеїв. Дуже зручна сумка і прикольна.